І мені здається, і по якості також там, ну, виходить халтурка.
Е, не завжди. Є такі рукасті ювеліри, що вони кожен процес і роблять. Але я рахую, кожен свій процес повинен робити.
Вузьконаправлений спеціаліст.
Все вірно.
Ну, це прикольно.
Тому тут е, сказати про заробітку, ну, є різні ювеліри. Знаєш, це, як в- це не обов'язково, що якщо ти працюєш з дорогоцінними металами, що ти вже мільйонер, е, мільярдер і так далі. Хтось заробляє більше, хтось заробляє менше. Знаєш, і в кого репутація велика, наприклад, там десять-п'ятнадцять років, в нього велика кількість клієнтів. Зрозуміло, що до нього буде заходити крутіші закази, прям е, якісь там цікаві, незвичайні. А є звичайна масовка, ну, де там два-три грама, наприклад, каблучка. Там насправді там люди думають, все, там сотнями доларів заробляєш на ній і все. А загальна ціна від е, ювелірної прикраси забирає основну лавину, забирає золото. Да, там. Тому тут таке питання, знаєш.
Тобто золото і срібло – це такі метали, які дорогоцінні, і вони прям дуже багато років вже тримаються на ринку. Є певні біржі, і вони там от плавають окремо, типу загальна ціна на золото, загальна ціна на срібло. І ти, в принципі, ну, якось і відштовхуєшся плюс-мінус по ціноутворенні саме в, в цьому напрямку.
Так?